Ви запаліть сьогодні свічку, хай на вікні дотла згорить, як у бурхливу темну річку наш спогад каменем летить. Голодомор, чорна сторінка, там кожне слово смерть вела, з віночка виривала стрічку, навколо шиї обвела, душила рід наш і морила, згасали люди день за днем, пустими хатами ходила, палила проклятим вогнем. Минають дні, біль не минає, час не лікує ран таких, забути права ми не маєм, той стогін і крізь роки не стих. Горять свічки, стікають воском, а прабабуся крізь сльозу онукам скаже: як же добре, що не забули про свічу.